Пропонується до продажу просторий та доглянутий будинок у селі Погреби, що знаходиться в Обухівському районі Київської області, всього за 30 кілометрів від столиці. Цегляний будинок з товстими стінами має загальну площу 84 квадратних метри. Всередині облаштовано три житлові кімнати, простору кухню, передпокій, окремий санвузол, ванну кімнату та туалет, кладову та котельню. У будинку нещодавно виконано якісний сучасний ремонт. Усі вікна замінені на нові, металопластикові, встановлено нові вхідні та міжкімнатні двері, стіни вирівняні та пофарбовані у світлі відтінки, що візуально розширює простір і наповнює кімнати світлом. Підлоги в усіх приміщеннях мають нове покриття. Усі кімнати облаштовані новими якісними меблями. Простора вітальня має зручний диван, телевізор і стильні шафки для зберігання речей. У затишній спальні встановлене комфортне двохспальне ліжко, містка шафа та комод для білизни. Кухня облаштована кухонним гарнітуром з плитою і витяжкою. Поряд розташований обідній стіл і холодильник, усе на своєму місці. Санвузол оздоблений кахелем, оснащений новою сантехнікою, а також пральною машиною. Усе продумано до деталей, щоб ви почувалися вдома з першого дня. Будинок оснащено всіма необхідними комунікаціями, централізоване газопостачання, електрика, вода заведена в дім, встановлена система водовідведення, септик. Будинок опалюється сучасним газовим котлом. По всіх кімнатах встановлені чавунні батареї. Для комфорту і безпеки встановлено систему відеоспостереження, проведений швидкісний інтернет та супутникове телебачення. Двір просторий, площею 38 соток, доглянутий і розбитий на зони. Тут є все необхідне: погріб, цегляні господарські споруди, дві теплиці, навіс для автомобіля та мототехніки. Для відпочинку облаштована мангальна зона, встановлений каркасний басейн із фільтрацією води, є батут і гойдалка. По периметру територія огороджена парканом, цегляним на кам'яному фундаменті та металопрофільним. На територію є два заїзди. У дворі росте багато плодових дерев, а родзинкою є власне озеро з рибою, водоймище просто біля хати для відпочинку та риболовлі. Село Погреби має добре розвинену інфраструктуру, працює гімназія, дитячий садок, є фельдшерський пункт, аптека, магазини, церква, нова пошта, зони відпочинку для дітей, ресторан з готелем і басейном. Курсують рейсові автобуси, дорога до Києва займає близько 30 хвилин на авто, а до Василькова лічені хвилини. Це житло, де вже сьогодні можна жити без додаткових вкладень. Ціна будинку 90 тисяч. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.